Дай цьомик, даш. А, який солодкий. Ще даш? Ще даш один? О, ще даш один поцілуночок? Даш? Ні, вже. Ну добре, йдемо, йдемо мити дупу.
Йди, йди, бери його, бери його дубку мити.
Ой, а цьомик даш? Поцілуночок, мамусю, даш?
Забирай його.
Даш? Але ти покакав, треба помити. Нема, треба помити дупку. Чого нема? Молоточка?
Йдемо, ходи з татом, йдеш? Не йдеш? То йди з мамою. Ходи. Будеш тако сидіти? А? Ходи. Це діткам не дозволено. Постав. Йдем, ходи. Мама бере, бери. Бери, маленьку.
Я йду водичку пускати, треба помити, синочок, серйозно.
Йдемо? Ти дуже добрий, коли тобі вигідно. Нема вже. Йдемо? Ходи, ходи, все. Тато бере вже. Ходи, помиємо і зараз прийдемо, добре? Теж? Ходи, зараз помиємо і прийдемо. Ну ходи, та ти беку наробив там. Фу. Ходи, а ну дай подивлюся. Дай подивлюся. Встань. Встань, легонько. Фу. Ходи. Ага, є, є, ходи. Ходи, зараз, я зараз принесу сюди, прийдемо сюди. Прийдемо сюди. Ну ходи.